Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні зробимо діагностику. Чи є на вас, на тому, хто дивиться, приховані крадніки? Крадніки – це коли вашу енергію забирають собі, ваші можливості, ваш успіх, гроші, кохання, здоров'я, красоту. Хтось вас спеціальним обрядом краде, перетягує на себе. Так, дивимось, чи є на вас. І це робиться так приховано, що його не одразу видно. І дивимось, діагностику робимо. Чи є на вас приховані крадніки? Чи є приховані крадніки на тому, хто дивиться, скажіть. Крадніки стяги, чи є приховані? Так, ну тут кажу одразу, що є. Є крадник на гроші в когось. В когось є крадник на гроші, в когось крадуть здібності. Це робить конкурент. Це може бути дівчина-соперниця, наприклад. Ось, або хтось по роботі конкурент. І що їх невдачі всі вам, а ваші всі можливості їм. десять мечів, що ви знаходитесь вже на повному дні, повний крах у вас вже настав, і прийшло время вставати і з цим щось робити, справляти цю ситуацію. Це порада карти. Дуже великі перешкоди. Все, що відбувається у вас в житті з великими складностями, перешкодами. А хтось на вашій енергії, на ваших здібностях і на ваших можливостях розцвітає і паразитує. І цій молодій допомагала літня жінка, зверталась до когось. В когось відібрали долю жіночу, чоловіка відібрали, або можливого чоловіка, хлопця вкрали. Да, була дуже трагедія велика, депресія, хтось раптово це сталося і дуже погано людина це переживала. Ось така ситуація. Так, прибираю це все, що вам наробили, і е, вам треба звернутися до спеціаліста, або до мене, або до когось іншого, і познімати ці крадніки. Я, звісно, зараз перекрию цю всю історію, але треба, ну, крадник – це така серйозна штука, треба робити обряд. Треба почиститись і познімати крадніки. Це то, що вам робили негатив. Заперечую.
Перекриваю, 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 перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться. Прошу від, познімати, позривати крадніки з того, хто дивиться, зруйнувати ці присоски, прив'язки, переклади. Прошу втрутитись в ситуацію, відкрити очі на цю несправедливість і покарати винних, все негативне повернути їм, а все вкрадену енергію повернути тому, в кого вкрали. По Верховному суду буде так і так буде, перешкод більше нема. Так, дуже раджу звернутись за допомогою, почиститись від крадників, бо так ви будете ще довго мучитися. Така ось штука. Так, мої контакти є в описі під відео. Давайте перевіримо, чи знялись ці крадніки, чи очистили ми того, хто, хто дивиться зараз, чи очистили від крадників. Скажіть, покажіть, чи очистились. Карта сила. Так, карта мир в роботі. Дивіться, у декого почистились, в декого ще триває цей процес, повтручались в долю, змінювали долю насильно. І зараз процес зцілення, але треба відкривати шляхи на гроші, бо ото, що вам наробили, тепер треба відновити ту сферу, в яку вам втручались. І оця карта Верховної Жриці, що вони, коли в них підуть негаразди, невдачі, вони підуть робити ще раз. Їм це не сподобається, вони вже привикли, що в них все добре, вони дуже швидко помітять, що ви щось робили, і підуть ставити до майстера новий крадник. Ось, то вам треба поставити захист, зробити чистку, познімати ці всі крадніки. десять мечів. Будуть звертатися не до одного, до декількох спеціалістів, будуть це обговорювати, як зробити, щоб це більше не мог, ну, не можна було справити, і щоб ви були там, там, де ви зараз, на десятки мечів, в дуже поганому стані. То вам треба захищатись. Ось така ситуація, що в такому випадку, да, дійсно треба робота з майстра, захист треба ставити. Негатив заперечую, заперечую, заперечую. Зараз у вас процес зцілення. Заперечую і перекриваю.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати весь негатив з того, хто дивиться, прошу повернути все зле лихе тому, хто це робить. І нехай все негативне, все, все погане повертається, все лихе повертається тому, хто робить, щоб весь негатив від вас, як від дзеркала, відбувався, тому, хто робить, тому, хто заказував, назад повертається. По Верховному суду буде так і так буде. Прошу захисту Божого для того, хто дивиться, буде так. Бережіть. Є ще такий дієвий метод, можна молитися сім разів «Отче наш», призивати янгола-охоронця і просіть, щоб вас янгол-охоронець захищав від цієї магії негативної. Коли звертаєшся до янгола-охоронця, то він робить те, що ви просите. Поки ви не звернулись, він не має права вам допомагати. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.